Ікігай. Саме це слово ми ви могли чути тисячу раз у різноманітних блогерів, в інстаграмах, телеграмах, в ютубах також. Але саме в цьому відео ми розберемо покроково, що це таке і як саме цю методологію використовувати у своєму житті. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця. А ми з вами починаємо. Ікігай насправді це дуже проста інтерпретація насправді чотирьох сфер, які пересікаються в одній точці. Ви можете побачити приклад буквально біля мене. І саме ці сфери – це те, що ви вмієте робити, те, що ви любите робити, також, що потрібне світу і що приносить вам гроші, тобто матеріальний достаток. І коли ваша головна ідея життя пересікається в усіх цих чотирьох сферах, це і є ікігай. До прикладу, я можу вам привести свою рекламну агенцію. Наприклад, я раніше був сам спеціалістом по рекламі, тобто я це вмію робити. Друге, я люблю налаштовувати рекламу, я люблю маркетинг і я люблю допомагати людям. Відповідно, це приносить користь іншим людям, тобто моїм клієнтам. І відповідно, завдяки цьому я заробляю гроші. І якраз таки це є мій ікігай. Тобто це діло мого життя, це те, що мені подобається, приносить гроші, я його вмію робити, воно потрібно людям, і я на цьому заробляю. Тобто ось так суперпросто, ось так це воно виглядає, якщо ми говоримо лише про базове формулювання поняття ікігай. Але насправді японські методологи закладували в це слово набагато більше, ніж вам здається. І зараз ми з вами це розберемо. Давні японські філософи насправді заклали в слово ікігай, переводиться воно на нашу мову це як сенс життя. Ікі – сенс, гай є життя. Тому те, чим ви займаєтесь, те, що вас надихає, і дехто може інтерпретувати цей переклад як сенс прокидатися зранку, це і є ваш ікігай. Коли ви кожного ранку знаєте, чому ви прокидаєтесь, ви знаєте, чим ви будете займатися сьогодні і впродовж наступних десяти, двадцяти, тридцяти років, це і є ваш ікігай. Тобто у вас є і ви знайшли свій сенс життя на даний момент. Тому це якщо так ми говоримо в цілому. Але також у цього слова є п'ять базових принципів, по яким ми зараз пройдемося. І перший з них це є починати з малого. Це мається саме на увазі те, чим ви цікавилися з маличку років. Тобто я, наприклад, завжди в дитинстві мріяв полетіти в космос, я мріяв подорожувати по різним планетам, як мінімум подивитися, як це взагалі бути космонавтом. І насправді зараз у мене є деяка ціль, що я хочу в майбутньому, через років двадцять-тридцять, я реально хочу полетіти в космос, злітати на Марс. Це є така моя велика місія, і я розумію, що я її розділяю. Також в дитинстві я завжди цікавився бізнесом, як він влаштований, як керувати людьми і так далі. І відповідно зараз я саме цим займаюся. Тому Подумайте, з чим ви цікавились в дитинстві, що вам було цікаво. Це може бути музика, це може бути якесь мистецтво, малювання, танці, це може бути, наприклад, юриспруденція або щось інше, тому що в кожного є своя унікальна історія. Просто згадайте свою, своє дитинство і чим ви любили займатися, про що ви мріяли, чим ви будете займатися у майбутньому. Другий принцип ікігай – це відпустіть самого себе. Перестаньте відправлятися у минуле, перестаньте аналізувати, що ви зробили в минулому не так, тому що минулого не існує. Тобто воно вже пройшло і не потрібно до нього вертатися. Перестаньте себе зрівнювати з іншими людьми, перестаньте слухати думки навколишніх людей з приводу вас самих. Будь ласка, нирніть всередину себе, знайдіть цей баланс життя самим собою, і якщо ви навіть любите конкуренцію чи ще щось, то конкуруйте лише з собою, щоб ви завтра були краще, ніж ви є сьогодні. А, а не просто слухайте сліпо е, якихось блогерів, не, ну, тобто, тому що ми всі залежні, на жаль, від думки суспільства, але постарайтеся від неї відв'язатися і будьте легші самих до себе. Але працюйте над собою і дивіться у майбутнє, але не прив'язуйтесь до минулого, що є дуже важливим. Третій принцип – це є гармонія та стабільність, те, про що я вам вже говорив. Тобто, якщо ви шукаєте справу свого життя, і також спершу ми завжди думаємо про матеріальний статок. Але, будь ласка, подумайте, чи буде приносити вам ця діяльність щастя, чи подобається вам нею займатися. Бо дуже багато ми ходимо на роботи, які нам не подобаються. Але в середньому працюємо на них двадцять, тридцять, сорок років. І, відповідно, ви робите те, що вам не подобається, щоб заробити гроші на те, щоб, ну, щоб просто заплатити за квартиру, за продукти, щоб вижити і з кожного ранку ходити на роботу, яка вам не приносить задоволення. Тобто я, коли був на Балі, маленький відступ, то я там бачив дуже багато балійців, які е, мають свої серфінські кемпи. Тобто вони просто мають там п'ять досок на пляжі, і вони, відповідно, віддають їх в оренду. Це самі щасливі люди, які тільки є, тому що вони, по-перше, вони серфери, вони люблять серфити, вони вчать людей серфити, люди за це їм платять гроші, вони кайфують від того, чим вони займаються, і вони є самими щасливими людьми на землі, яких я взагалі бачив. Тому подумайте, що вам подобається робити, і почніть займатися цим, щоб ви, ну, не відкладували своє щастя на потім, а щоб ви жили вже сьогоднішнім днем. Четвертий пункт – це є маленькі моменти щастя. Тобто я знаю дуже багато своїх колег, які мені розказують, що в нього є, наприклад, рутина дня. Він прокидається о восьмій ранку, потім на пів дев'яту Він йде пити кофе в свій заклад, в якому, ну, він полюбляє е, снідати, наприклад. І кожного дня він робить цю саму рутину, і він від неї кайфує, він від неї просто насолоджується. Інша людина, наприклад, любить вечеряти на закаті сонця. Також є прекрасним. Знайдіть такі невеличкі моменти в своєму житті, від яких ви реально кайфуєте. А якщо їх немає, то створіть їх. Тому що це ті моменти, де ви саме будете набиратися енергії і будете цінити цей самий момент. І відповідно п'ятий пункт – це жити в моменті. Чим більше ви будете робити таких невеличких кроків щастя кожного дня, тобто там ви будете насолоджуватись своїм сніданком, ви будете ходити на схід сонця, або просто прогулянка по парку буде приносити вам щастя, то старайтесь відчувати себе саме в цьому моменті. Відв'яжіться від минулого, від майбутнього, що, що було, що буде. Просто насолоджуйтесь тим, що у вас зараз відбувається. Навіть якщо у вас якийсь зараз тяжкий період, будьте вдячні йому за це. Тому що цей тяжкий період зробить вас сильнішими і виведе на новий рівень. Відповідно, щоб ви більше ніколи не опинилися в цій жопі, в якій зараз, можливо, знаходитесь. Тому цініть такі моменти і працюйте над тим, щоб вони більше ніколи у вас не повторювалися. І так, зараз ми підійшли до того моменту, щоб примінити саме ікігай в вашому житті. Ви зараз можете бути на, на різних стадіях. Хтось, комусь сімнадцять років, двадцять п'ять, який вибирає те, чим він хоче займатися в житті, хтось вже займається якоюсь конкретною діяльністю. Але давайте зараз взагалі подивимось. Коли ви зараз стоїте в своїй точці А, будь ласка, проаналізуйте, що ви взагалі вмієте робити. Або якщо ви вам п'ятнадцять-двадцять років і вище, ну, не такий великий пул того, що ви вмієте робити, подумайте, що ви, ви хотіли робити. Відповідно, ми переходимо до другого пункту. З того, що ви вмієте робити, що ви хочете робити, що ви любите робити. Можливо, у вас буде стояти вибір, наприклад, йти в рекламу чи, наприклад, йти в дизайн. Але ви знаєте, що ви любите малювати, ви більш творча особистість. Відповідно, вам потрібно вибирати дизайн, щоб від нього більше кайфувати і не вигорати від такої діяльності, як реклама, наприклад. Тобто налаштовувати рекламу кожного дня в комп'ютері. Вам більше хочеться малювати рекламні банера або презентації і так далі. Ось. І відповідно третє, обдумайте, чи потрібно взагалі це світу. Тому що є деякі люди, які літають в облаках, це, і вони, наприклад, придумали, що вони хочуть малювати картини на серветках, наприклад. Ну, я зараз щось рандомне взагалі придумав. Але картини на серветках ніхто не купує. Відповідно, це не, ну, світу не дуже потрібно. Попробуйте бути трошечки гнучкішими і обдумайте, і куди направити те, що ви вмієте, любите, щоб це було ще корисно людям. І відповідно, якщо це корисно людям, вони будуть готові вам платити за це гроші. І, будь ласка, вистройте цю бізнес-модель так, щоб вам вистачало на життя, на ідеальне ваше життя. Звичайно, це буде не відразу, але ви працюйте, пробудовуйте плани, слідкуйте також за моїм каналом, тут будуть виходити різні відео, я буду вам допомагати ділитися своїми ідеями і, можливо, скоріше всього, це допоможе вам в успіху в вашому житті. Тому, будь ласка, передивіться це відео ще раз, обдумайте кожен з цих моментів, випишіть на листочку поетапно, що ми з вами сьогодні обговорили, візьміть середнє арифметичне, що у вас пересікається на усіх сферах, і виберіть свої, свій ікігай. Їх може бути взагалі декілька. Тобто почніть з першого, з другого, третього, що у вас вийде. Тобто не завжди в житті в нас вийде е, та історія, яку ми бачимо в себе в голові. Тобто ми думаємо, що це буде цікаво людям, ми думаємо, що це в нас вийде, або це буде приносити нам достатню кількість грошей. Можливо, ні. Але, будь ласка, проаналізуйте, що можна змінити, там, наприклад, у вашій діяльності, для того, щоб це запрацювало. Тому що дуже головне в нашому житті бути гнучким, підлаштовуватися під цей світ так, щоб був ідеальний баланс вашого життя і щоб головне, щоб ви були щасливими. А якщо ні, то я не знаю, навіщо взагалі жити це життя. Тому я вам бажаю успіхів, знайдіть свій ікігай, займайтеся справою свого життя і будьте щасливими. Всім дякую.